Так, шановні, сьогодні у нас 13 жовтня. У мене гарний настрій, тому хочу записати для вас відео. Їду з базару. Верніше, зараз стою, хочу порахувати гроші, поміняти в долари і їхати працювати далі. Ну, по-перше, хочу сказати, хай в ці тривожні дні Бог вас хранить і ваші сім'ї від всякої біди, від всяких обстрілів і від того нашестя, яке прийшло на Україну. По-друге, зараз бачу, торгівля така більш-менш, але більш-менш або більш-менш, тобто <laughs> до меншого схильна. Продаємо перчик, продаємо цибульку. Сьогодні, слава Богу, вже цибулька, навіть я кілограмчик на опт продав. Ну, можливо, це смішно, але коли ти за 3 дні не кілограма не продав, то коли ти продав кілограмчик на опт, вже хорошо. Ціна 100 гривень, але це прийшла жіночка, мій підписник, і ще й з нашого села. Та й дав їй за 90 гривень. Думаю, хай там людина має собі десятку. На розницю. На розницю також іде непогано. 2 кілограмчика, навіть до 3 кіло вчора продали на розницю. По 120 за кіло. Це добре. Що хочеться сказати, перчик потихеньку йде, масово його збираємо, бо вже скоро морози, через 12 днів буде дуже-дуже зимно. Буде 0, 3 дні підряд 0, мінус 2, мінус 1. Можливо, щось і зміниться, але все одно вже бачу, ближче до кінця жовтня передають крепкенькі, якби ці перші такі морози, які все поморозять, все, що не буде обігріватись. У мене 4 теплиці, одна вже майже зібрана, друга ще осталась там третина і дві по пів теплиці. Тому є мені над чим трудитись за ці 2 недільки. Я хочу кожен день максимально постаратись, возити, возити, возити. Сьогодні непогано. Сьогодні я радий базаром, тому що на опт перчика я продав 100 кг, для мене це нормально. Ну ось так. Ціна нормальна, беруть ідеальний перчик. Чого його беруть в мене? Тому що коли я його тільки зірвав ввечері і привіз на базар, він ще блискучий 2 дні. Отак, один день взагалі дуже блискучий після зриву, на другий день вже менш, але все одно блискучий. І він якби має товарний вигляд. Що я вам скажу? Потихеньку бачу, вже люди продають хризантемку, тому я думаю, що я на правильному шляху. Для себе я прийняв остаточне рішення, що я буду з польовими такими роботами поки зав'язувати, тому що я розумію, що якщо я передам польову роботу своїм дітям, це буде поганенько. Да, якщо я їм передам 3 чи 5 гектарів маліни під полівом якісним і команду людей, це одна справа. Но якщо я їм передам кабачки, шмабачки, вибачте за такий жаргон, можливо, базарний, да, оце все, це плохо. Це дуже плохо. Тому, шановні, я думаю, що Не будемо ми заходити на базар так і в польові діла. Хіба що, знаєте, там на якийсь місяць, там не більше. Ну ніяк не на ціле літо там. Ну я маю на увазі там кукурузу якусь висадити, покропити цукрову, чи там кабачок, щоб дуже ранній під ризик посіяти там 2 гектара і потім його убрати через, ну там місяць буде рости, місяць збираєш, чи 3 тижні збираєш і потім вже все не збираєш. Розумієте? Ну хіба що. Але все одно я більш схильний до того, що я буду більш нажимати на розсаду, на розсаду квітів, на розсаду овочів, на розсаду полуниці. А там вже буду вибирати, що мені краще. Для того, щоб я міг висилати людям свою продукцію, для того, щоб я міг постійно щось торгувати, для того, щоб я міг бути на базарі, але щоб у мене постійно був якийсь ходовий товар. Це дуже важливо, тому що от перцем я задоволений, але я 7 чи 8 місяців його вирощував, щоб зараз продати 100 кг по 65 гривень. Розумієте? І виходить так, що я 9 місяців працюю, чи 8 місяців працюю, потім, ну неправильно я сказав, 12 місяців я працюю, з них 9 місяців безкоштовно, і потім 2 місяці я продаю, і місяць ці гроші опять всовую десь хвости, десь те, що треба на сім'ю, десь те, що треба на інші справи, а десь те, що треба знов вкладати в насіння і так далі. Тому отакі мої роздуми, я зараз в пошуку того, куди я буду йти далі, що я буду робити. Але остаточно поки розумію, що більш зацікавлений в розсаді. В розсаді. Ну якось так, в саджанцях, в розсаді. Будемо бачити, як воно буде далі. Ну ось так. Добре, дякую вам за увагу, дякую за ваші підписки, коментарі. Будьте здорові. Я надіюся, що ми з вами будемо нормально жити. Ми будемо залишатися людьми. Це дуже важливо. Дуже важливо. Бажаю вам всього найкращого. Якщо у вас є питання, пропозиції, поради, буду вам дуже вдячний. І дуже вдячний тим людям, які стабільно пишуть мені адекватні коментарі, якісь поради, якусь свою практику. Ну ось так. Добре, пока.